Початком утворення Федерації польських організацій в Україні стали кілька гуртків, де наші земляки-поляки вивчали польську мову, культуру, історію. Сьогодні Федерація об'єднує сотні громадських організацій від Львова до Харкова, різних – шкільних і наукових, мистецьких та історичних, спортивних і видавничих. Але мета в них одна – щоб їх учасники більше знали про Польщу і працювали на благо Польщі та України.
Дякуємо федерації за те, що вона нас підтримує, за те, що ми маємо такого партнера, на якого можемо покластися, і завжди добре перебувати в якій великій родині, де ми можемо зібратися разом, поділитися певним досвідом.
Урочистості, на які з'їхалися керівники та активісти польських національно-культурних організацій зі всієї України, розпочалися богослужінням у костьолі святого Олександра, а продовжилися в Малому молодіжному театрі, де було дуже багато привітань та чудовий концерт оркестру «Київські солісти».
Dzisiejszy dzień no, był takim ciekawym dniem.
двадцять років – це насамперед відповідальність, адже ми не тільки підбиваємо підсумки зробленого, а й плануємо завдання на майбутнє.
To był taki przekrój tutaj wszystkich organizacji. I muszę
Завершилася зустріч урочистим прийомом у посольстві Республіки Польща в Україні.